Паралія-Катеріні то суцільне село, навіть магазину поруч немає. Пум-пум-пум! А це тоді що перед вами? Це мережа магазину Lidl, яка, яка якраз таки знаходиться в Паралії-Катеріні. Вона є досить популярна в багатьох європейських країнах, так як тут є досить великий вибір продуктів. Ну і також в Паралії-Катеріні є фруктові та овочеві лавки і досить багато різноманітних магазинів, які працюють до пізньої ночі, що є дуже зручно. Напевно, просто на відпочити та поплавати розраховано. На їсти і пити не розраховано. Як це не розраховано? А що це тоді позаду мене? В курорті є безліч закладів харчування на будь-який смак і на будь-який бюджет. Є заклади з морепродуктами, з грецькою кухнею, кав'ярні, роблять піцу на виніс. Вони всі розташовані майже на кожному кроці. Паралія-Катеріні – це дуже розвинений курорт для відпочинку. Тут є безліч закладів харчування, є магазини з усім необхідним, коктейль-бари, вечірні розваги, гарна набережна, де можна прогулятися. За бажанням можна взяти в оренду лежак або відпочити на власному рушникові біля моря. Тому не звертайте увагу на дані коментарі, тому що курорт дійсно дуже крутий для відпочинку. А в нас до кінця жовтня є гарантовані виїзди до моря. Тому обирайте для себе зручну дату та поїхали насолоджуватись разом.